А ця вся, блядь, деградована система має йти на фронт. Зараз уже армія фактично складається з мобілізованих. Добровольці з перших днів війни з чотирнадцятого року залишилося дуже мало. І цей костяк потрібно зберегти, щоб він обучав нових. А в нас замість мобілізації що відбувається? Бусифікація.
Ніде у світі немає примусової мобілізації з приниженням людської гідності, де військові у формі ганяються за цивільними на вулиці, здоровенні мордовороти у формі з закритими обличчями, до речі, на навчання яких пішли гроші з наших з вами податків, щоб вони вміли захищати батьківщину, а не принижувати цивільних. Але на фронт йти ніхто не хоче, а навіщо? Тут можна отримувати відкати. Наприклад, як у Харкові, в одному з Т Ц К виявили нову схему ухилення від мобілізації.
Охочим ухилитися від служби пропонували офіційно перевестися на облік у підпорядкований фігурантам Т Ц К, начебто через зміну місця проживання. Для цього навіть не потрібно було ходити до військкомату, адже всі документи заповнювали без присутності клієнта. Далі чоловікам кожного місяця видавали повістки, з якими можна було вільно пересуватися містом.
І тільки уявіть, коштувало це сімдесят тисяч гривень в місяць. Як вам така надбавка до зарплати? Напишіть в коментарях. А тим часом нардепка Яцик, посилаючись на дані Міноборони, поділилась цікавою інформацією. Дві третини військових у Т Ц К та С П придатні до проходження військової служби. Вона зазначила, що цей відсоток особового складу терцентрів комплектування можна було б залучити до бойових дій.
Не так багато, виявляється, у нас обмежено придатних або цивільних осіб працює в, несе службу в Т Ц К. Тому що от я запитала інформацію в Мінобороні, і мені надали інформацію про те, що десь третина тих військовослужбовців, які зараз перебувають в особовому складі терцентрів комплектування, вони обмежено придатні або непридатні, там проходять В Л К. Але, ну і там частина цивільні особи, але дві третини – це особи, які придатні до проходження військової служби. І отут я з Олексієм згодна, тому що а навіщо у нас в Т Ц К військовослужбовці придатні до військової служби, якщо їх конче потрібні вони на передовій в зоні бойових дій? Якщо такі роботи можуть виконувати цивільні особи, адмінцентри, рекрутингові
І це лише Т Ц К. У нас є триста тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, це співробітники С Б У, працівники Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, які перебувають на спецобліку і яких чомусь не стосується мобілізація.
В незаконний спосіб.
Від війни заховав утікант і ухилянт Шмигаль з таким самим утікантом-ухилянтом Умєров, мусоров, прокуроров, ДБРовців, вебов, шмебов, податківців, митників, блядь, муніципальні варти, спецобліки, їх кого там тільки нема. І саме головне, і саме головне, що суди заховали мусоров, які за три роки війни проявилися, втекли з усіх міст і сіл. Це інформації в інтернеті повно. п'ять відсотків поліцейські, на якій тримається вся система, це на фронті ті, що виконують задачі отут по фронту, є ще такі хлопці. Ну дев'яносто п'ять відсотків це абсолютно ганебне явище, яке вже викликає ненависть всього народу, блін. Ролики в інтернеті, б'ють інвалідів, побили інва... е, ветерана війни на костелях, ну він без ноги. Вони його побили, на офіційні сторінки сказали, що, блядь, він лох сам того заробив, вмісто вибачення, да, не звільнили цих мусоров.
Отже, коли кажуть, що ніким замінити, то це неправда. Є ким. Влада боїться торкатись цих недоторканих. Якби мобілізація проводилась справедливо, без привілеїв для обраних, це б допомогло значно зменшити навантаження на наших захисників. Проте замість цього ми бачимо, як деякі впливові структури намагаються уникнути відповідальності, залишаючи боротьбу за свободу країни на плечах звичайних роботяг.
Я дуже часто чую від чинних військовослужбовців, представники влади або їхні діти мають долучитися до війська. Що б це змінило?
У мене за три роки є одна догана, і мені дали якраз за оцей вислов, що треба створити батальйон парламент і випустити їх е, на фронт. Е, я не хочу крові ні депутатів, ні їхніх дітей. От щиро кажу, я дуже добра людина. Просто якби у одного народного депутата син служив у моєму підрозділі, а у міністра якогось син служив в сусідньому підрозділі, а у там людини з Кабміну ще от, там в третьому підрозділі на цій лінії, у мене були б самі якісні міни, у мене були б самі якісні боєприпаси, у мене були б перекриті позиції, і мої бойці би їздили не на поломаних корчах або пішки ходили під ворожими дронами, а була би броня обладнана ребом, прикрита, і яка би, ну, все було би по науці. Чому? Тому що він кровно зацікавлений в виживаємості того солдата. І тато, якщо він дійсно любить свою дитину, він би не підписав би акт прийомки неякісних мін. Він би навпаки відібрав найякісніше, відправив туди. Я думаю, він би кожну міну перевірив, доставив і ще би коригував вогонь міномету, ще допомагав для того, щоб прикрити свою дитину. Тоді би це була всенародна державна війна. І як похідне від цього, коли би люди відчули, що поруч зі мною воює син е- прем'єр-міністра, син міністра, син народного депутата, то, в принципі, не виникало би питань і, можливо, збільшилась би кількість добровольців.
Е, можливо, люди би подивились, і це був би приклад для, для інших, і це була би мотивація перш. Ну, наразі, я кажу, фантастичне для нашої країни зараз часу, тому що частина суспільства воює, частина відкупилася, а частина, яка на, сам, на самій горі, імітує участь в війні. Ну, так воно є. Вони безпосередньо не приймають, і їм реально, це моє персональне враження, я не хочу там узагальнювати, але мені здається інколи, що їм байдуже на долю солдатів, їм байдуже на долю підрозділів.
Але є і гарні новини. Верховна Рада збирається встановити кримінальну відповідальність для членів Т Ц К і В Л К за порушення порядку призову до восьми років позбавлення волі.
Законопроєкт дванадцять тисяч чотириста сорок два, що передбачає кримінальну відповідальність для членів Т Ц К за порушення порядку призову, зареєструвала група народних депутатів, зокрема Сергій Іонушас, Максим Павлюк, Олександр Бакумов, Максим Бужанський та Олександр Завітневич. Пропонується доповнити Кримінальний кодекс України новими статтями, які визначають кримінальну відповідальність за порушення порядку медичного огляду, військово-лікарської комісії та порушення порядку призову громадян на військову службу.
Щодо воєнкоматів.
Да половина из них черти. Просто конченые черти, которые себя показали как неэффективные внутренние враги, коррупционные.
Так вони ж військові.
Смотрите, они тыловые військовые, которые в жизни никогда не видели врага. Которые как только к ним поперли сумасшедшие бабки, начали просто торговать. Есть предложение, делаем под него заказы. И я уверен, что половина из этих идиотов военкомов, которые поймали на коррупции, искренне были уверены, что, блин, ну мы ж людям помогаем, мы ж ничего плохого не делаем, мы ж продаем им билетики. Черти конченые. По законам военного времени. А у нас же опять получается, он полковник, он подполковник. Вот этот одесский идиот. Куда ты его кинешь его солдатом-штурмовиком? Нет, ни хрена себе, он же подполковник или полковник, кто он там. Смотрите, мы с этой проблемой столкнулись э, в начале войны. Есть понятие офицерский рядовой состав. Рядовой состав может быть даже отслуживший, э, вот, например, там, я полковник полиции или милиции, ушел в отставку. Это у меня специальное звание, полковник. Я пришел в армию, а я могу быть солдатом.